А їм перестріляти. Перестріляти. Пригало моментально. Бачили ревік? Ніхуя. Пробігаю. Тільки пробігаю. Ну хуя. Це від маски. Ні. Було, якщо це так максимально. Ну, типа. Провіряв. Але странна хуйня. Я не в'єба...
Дивно. Типа, коли з Луїс, Едвард, ти бачиш губи, ти бачиш стрільбу, і ти думаєш, що хуйня, а тут тип їбальник збриває, а рухається піздець. Він тупо фул АІ собі качає. Ну, вірю.
Ти чуєш?
Угу.
Я сам.
Типа, я ні.
Я не знаю, чому я не двигаюся, я чисто на.
Можна любу. Можна вас це зробити?
Та я взяв з його премки, типу, там на 700 хотів прям фул все, в мене чимось.
Да, я.
Що толку
Ну да, максималка.
виїбнуться.
Мгм. Так. Так.
Просто бути в якомусь щось там сказати.
Жінка каже, куди в ескорт?
Ескорт. 02. Чи може річці сюди?
Чекай, зараз гляну, що тут є. У мене цього немає.
Зараз почнеться, бля, патруль!
Ну да, давайте, я теж щас наберу.
Ноут производительності дав. Роз'єднав його.
Сигнал? Типу через.
Ні-ні-ні, є програма іменно. А, є програма, ну, як це називається? Сука, це ж вона. Курва. Що? Блядь, вона включена? Чи ні?
Ну, тим, що розігнав? Саму віддяку процесу?
Вентилятори. Яху. Ой, Asus, Asus.
Та я, блядь, в мене ж теж нового, поняв? Поняв? Блядь, та толком не на ютубі вести, кати показувати.
Це ПУ 160. Тут можна як вентилятор. Працює, музичку. Секунду.
Мгм.
Я хуй за що
Да, бля, я сам фірми візьму, бо це жопа, блядь.
блядь.
Яку таку, ну, смислу брати, бо, блядь, овер, короче, від електричок від машини, хоч секцію через переобразування, пиздец. 800 чисто часа стало.
А ну тоже.
То в тебе блядь, ноут, там, блядь, 150. Ти береш станцію,
Ну да.
блядь, і...
Але все одно мало.
А, ну, всі головою став. Та я дивлюся, ну, умовно, я на фірму. 5 платить вроді 5 тисяч. Хуйня, короче. Ну, нужно, блядь, це пиздец.
А, ну да. Так. У мене. Ні, Kiss FM. Kiss FM краще. А що там було, дадуть за цю хуйню, що рулетку сьогодні збили?
Та я не знаю, не знаю. Типа просто обнулилося, якщо ти відкривав.
Не писали ще за компенсацію?
Ні, типа, просто ти ще раз, хто відкрив, то ще раз може відкрити, а за компенсацію нічого не писав.
Пиздець, якийсь маразм, блядь. Я казав коміч, що там п'яний, кажу, сидить чи що, блін.
<laughs>
Тупо от фонаря взяв, вирубив все кібіням. Так, що там ще графіка? Дірекс. Все виключено, блядь. У мене якийсь був редукс, єбать він мене FPS давав, блядь. А де я його просрав, блядь?
Ну цей що в хардкора, він прям дає піздець. І він приятний.
А він в тебе є?
Да. Та в нього в ТГК цьому, в ТГК каналі.
А, реально?
Да, і в нього кайфовий, типа, поняв, він тупо такий весь пасмурний, поняв? На очі вообще піздець приятний. Нема не.
Ну, а FPS що?
По FPS теж дає нормально.
Да?
Да, він урізаний, типу, в міру.
Блядь, може це мені ще знести, блядь, нахуй все, блядь.
<clears throat>
Тих 10 минут, блядь. Може з кимось іншим катнеш, блядь. А ну скинь мені його чуєш ссылку, блядь.
На Телеграм, типа.
Я ще закрию нахуй. Блядь. О, ну хай доп'є, ладно, хуй сім якраз для БПшки надо. О. Ні, та в мене є телега його. Просто в нього там повідомлень 3 мільйона, блядь.
Де це? Чекай, ну зараз мені знести треба цей редукс. Такс. Зупинити, підтвердити. Управління, властивості, інстальовані файли, перевірка цілісності. Щас хай цей редукс убере.
Угу. Давай я за цей час різко найду той.
А що ти тут робиш?
А тільки не забути назад свій поставити, блядь.
І він такий приятний, кажу, з тим, як я багато граю, типу, поняв, бо я, блядь, без редукса пизда. Очі 5 годин граєш, блядь, і все, тебе тупо очі випадають, нахуй.
Ну, очі не вилазять.
А це іменно приятний, без сонця, вообще кайфовий.
<laughs>
І я ще вон скачав його звуки ті карамельні такі, поняв, типу, піздаті.
А, у мене колокольчики, коли стріляють.
Ні-ні, в нього іменно такий приятний звук, піздець. Я дивлюсь, я прикинь, там деякі типи, як ставлю, типу, звуки настоящої стрільби, їбать, вони там так починають.
А я такий стрілок, блядь, частий, блядь.
Якщо тул іде, ти поняв, ти так як напередку сидиш, <laughs> блядь.
Та там йобнуться можна, блядь. <laughs> Блядь. Та ні, я убирав нахуй ці звуки, ну його в пізду. Блядь, тільки не забудь, сука, зараз. Мені головне зараз не забути забрати тіні, коли очистить, блядь, файли. Ти собі тіні забрав, кстати?
У мене вони везде офнуті, у мене взагалі нема тіні ніяких.
Ну, ти в конфігурації, да, типу, забирав в документах, там, в файлі самому.
Угу.
А, ну.
Ні-ні-ні-ні-ні, там не забирав, я в ігрі офнув і все, у мене ні одної тіні нема. Ну, з його редуксом нема ні одної.
А, з його немає, поняв. 10,4, так, 36%. Зараз тоді це, так, стоять, це. Да, котла виключи, кить. Блять, мене для неї сьогодні в БПшки попались такі easy, блядь, завдання, що піздець, блядь, вона вже Battle Pass зробила, вже хуй. Блядь, для неї рулетку осталось тільки там 2 часа по АФКшить забрати і все. 50% вже. Ти шукаєш цей редукс?
Все, есть. А тут ти ж це, в любому телеграм-каналі заходиш, зліва є типа пошук на кожному каналі. Пишеш редукс, ну тобі знаходить сообщення.
Ну. Ні, та я знаю, типа, я просто.
Все, все, знайшов, знайшов.
Мені впадло було відкривати Телеграм. Так, ти в Discord, да, скинеш? Але воно по-любому, сука, мені щас скине цей Телеграм, скаже відкривати, та й хуй з ним. У тебе Марк звати, да? Ну, реально Марк звати?
Да, в жизни тоже.
А, все, понял. Ага, все, ты саму ссылку скинул, отлично. Скачать. Все равно скачать. 2,6 гига, хуйня.
Він так і типу називається FPS Boost, бо він там в натурі додає. Так, може.
Chemicals, Redux.
Давай, може, я цей, давай я теж офнусь, поставлю собі ці звуки його я скачав.
А, то офайся, я вже шофнувся, я вже ж кажу, я перевірку цілісності, типа.
Скинуть тобі звуки теж? Скинуть, може, поставиш собі ці звуки?
А, ти маєш на увазі з Діскорда, типа, уходиш?
Ні-ні-ні, з ігри вийшов, щоб ці звуки поставити. Скинуть тобі ці звуки?
Бля, я хуй, ну скидай. Попробуємо. Щось новеньке, блядь. Redux я вже скачав. 2,6 гіга, блядь, вона бігом качає.
А я щас з телефону інтернету сижу, сука, цей Київстар мене заїбав.
Єбать. <laughs> У мене гігабітка.
Та заїбали з тим майстром, блядь, протязі 3 днів прийде, кажу, піздець, блядь.
Та це піздець якийсь, да, 3 дня, блядь. Мене гігабіт в основному видає. Щас гляну, щас делаю тест. Яких дві полоски, ти що, блядь? Так, 700, 800. Ні, ще нема. Та Redux новий ставлю. <clears throat> Загрузка в мене йде 841 мегабіт. А вигрузка в сеть, щас скажу яку. А, ти пропав, я поняв.
Ні-ні, я є.
Диви в Діскорді.
Ти щось показуєш? У мене нема трансляції. А, бачу.
Скинув.
Єбать, єбать, єбать. Я своє не буду показувати тобі даже сьогодні.
<laughs> Так, звуки ти ще не кидав, ні?
Ні-ні, чекай, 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 я різко закину собі це.
Так, це будуть завантаження. Окей. Так, все, у мене гіташка чиста. Тепер закидаємо туди редуксик. Так, завантаження. Блять, їбався я, що в мене диск C, поняв, був забитий в хлам. Я обшукав все.
У мене так само.
Я не міг поняти, що за хуйня. В итоге, знаєш, що мені чат GPT сказав?
Що-що?
Очистіть історію браузерів. Чат GPT для мене сказав. Я очистив сьогодні історію браузерів, блядь, 15 гіг нахуй ушло.
Ага.
Я, сука, ніколи не думав, що історія може займати скільки.
От візьми зараз очисти історію браузера, і ти охуєєш.
Ні, в мене там проблема в другому, в мене, блядь, арма скачалась, блядь, на диск C, поняв? Да, я проїбав цей момент.
А в тебе Steam?
Да. І воно нахуярило карти туди.
Так удали нахуй і поміняй цей.
Та там їбать, там нахуй тих серверів по 30 гігабайт карти, блядь, качати потім 3 дня, блядь. Поки нема нормального нету, не трогаю.
А я їбу.
<clears throat>
Ну да, поки нема інтернету, то, бля, бесполезно. Так, окей, Redux.
Так, чекайте, шукаю цей.
Default Shift. А що тут вибирати, чуєш, Марк?
Що-що? Там дві папки є.
Default Shift без ефектів.
Одна, типу, з ефектами, а одна. Я поклав з ефектами.
Ага, з ефектами, да? Понял. Тоді ми делаем так, так. І так. Так, і потім мені ще надо gunpack. А в нього gunpack, да, йде іменно? Чи скіни типа на зброю, чи ні?
Є скіни, а це звуки я тобі скину. А ну подивись, добре тобі скину.
Звуки, да, є. Блядь, де воно? Звуки, да, скачується. Так, скачав. Отлично. А що з ним? Ага, X64.
<clears throat> А, чуєш, що хотів тебе запитати? У тебе якийсь ганпак стоїть?
У мене на зброю стоїть, то що її видно за хуй зна скільки.
Підсвічує? Підсвічує?
Да, Дозволений.
А він не заборонений? Дозволений, да? О, а ну скинь мені.
Ні, це дозволений. Бо мене ж на стрімах дивиться, мене і Міч дивиться на стріму, і Кінпачі, мене адміністратор мій, цей Пінг, блядь.
Ну да. А ну.
Так що мене вже откинули б давно або написали б.
Ага. А ну цей, скинь мені той ганпак свій дозволений. Бо я, блядь, заїбався нахуй жмуриться на ту зброю.
Щас. А я от іменно ж я не жмурюся.
Так отож, блядь, то заїбісь, коли хоч трохи бачиш її.
Google Диск. У мене він вроді на Google Диску був, щас гляну.
Ну, то там куди закидати той ганпак, в яку папку?
Так само в папку з грою і все.
Ага, похуй, зразу це.
Типа з заміною.
Ага.
Поделиться, копировать ссылку. На, тримай посилання.
Єбать, ми зараз тупо гетоящери будемо, блядь.
Так. Да, їбать його, блядь.
<laughs> Редукси є, все є.
Так, стоять. Що я не зробив? Звуки я добавив, gunpack я не добавив теж для себе. Треба цей свій gunpack закинуть.